Для дитячих садків Житомира розроблений алгоритм дій при сигналах повітряної тривоги. Пані Світлана говорить, що спокійна за свою доньку.
Я довіряю дошкільному закладу, оскільки знаю, що тут систематично проводяться заходи з техніки безпеки. І я бачила тимчасове укриття, і я довіряю вихователям садочку і вірю, що в надійні руки віддаю свою дитину.
Під час ранкового прийому дітей, враховуючи умови воєнного стану та умов карантинних обмежень, вихователі одягають на шию дитині бейджик з повною інформацією про неї, проводять температурний скринінг і перевіряють наявність тривожного рюкзака.
Кожна дитина та вихователь має носити з собою тривожний рюкзачок. Тривожний рюкзачок дитини, водичка, теплі речі в укриття, вологі серветки. Кожен рюкзачок у нас підписаний для кожної дитини. Тривожний рюкзачок вихователя, туди входить відомості про батьків та дітей, міні-журнали, зошити та ручка.
Вихователька Олена пояснює, в умовах воєнного стану змінюється зміст роботи вихователя, тому необхідна тісна співпраця вихователів з батьками.
Щодня ми приймаємо діток з сьомої тридцяти і до восьмої тридцяти, спілкуємося з ними. Також на протязі дня в вайбер-чаті. І батьки телефонують нам, запитують, і як, і що, дбають про безпеку своїх дітей. Вечірні години ми відправляємо діток додому, батьки приходять, забирають о шістнадцятій тридцять до вісімнадцятої тридцять. Також відбувається спілкування.
Практична психологиня дошкільного навчального закладу Юлія каже, важливо забезпечувати атмосферу психологічного спокою дітей.
Під час повітряної тривоги діти мають це сприймати як гру, гру в безпечне місце. Вони вже знають, що вони мають одягнути свій тривожний рюкзачок і спокійно, врівноважено, без паніки спускатися в укриття.
Повертайте, сідайте. Спокійно, дітки, встаємо, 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 ідемо в роздягальню. Стали всі за Оксаною Сергіївною, построїлись гарненько. Встала колоночка, встала колоночка, пішли, діточки, пішли. Швиденько. Пішли. Швиденько, тапочки взули.
Укриття має два виходи і один допоміжний, які укомплектовані засобами пожежогасіння, нову електромережу, резервне освітлення та інтернет. В приміщенні облаштовані куточки для кожної вікової групи, психологічна зона, місце для відпочинку, медичний куточок з ліжком для ізоляції та місце, де зберігаються продукти. Також передбачений санітарний вузол. Анжеліка Нестерчук, Ігор Грач. Новини на Суспільному.